Відкриття мостового переходу Луцького залізничного вокзалу, яке заплановане на День Незалежності України, може бути перенесене через дощову погоду. З місця будівництва наші журналісти.
Більшість робіт тут уже виконані. Залишилося встановити один майданчик, доробити два марші, накриття і провести благоустрій території. Але є такі види робіт, виконання яких неможливе у дощову погоду.
Ви знаєте, я міг би сказати, що зробимо міст при любій погоді, але якщо дійсно будуть йти дощі весь час, то ясно, що його неможливо буде, ви ж самі розумієте прекрасно, що фарбувати в дощ неможливо. Потрібно, щоб була хоча б підсохла все це, що є тут на сьогоднішній день. Але все робиться для того, щоб міст був відкритий.
Майстер робіт Василь Степановський працює з бригадою, яка складається з 11 чоловік. Він впевнений, що хоча погода і додає певних труднощів, все ж із поставленими завданнями справляться.
Так як дощ пройшов, ми зразу стаємо до роботи. Що можемо, те робимо. От, в принципі, не дуже вона нам заважає так.
Затримок у роботі щодо фінансування не буде, запевняють інвестори, адже з передбачуваних 1 300 000 гривень біля 80% проплачено.
Ми, принаймні, як інвестори, готові до того, щоб фінансування закінчити так, як передбачено інвестиційним договором в розмірі 1 300 000 до 24 серпня.
Будівельники стверджують, що цей міст буде зручний навіть для людей похилого віку.
Сходи в нас не круті, буде зручно йти, буде поручень, буде передбачено направляючі швелера під оці сумки, як ми називали, кравчучки, якщо людина може йти і за собою її тягнути.
Нагадаємо, що відкриття цього довгоочікуваного мосту Луцького залізничного вокзалу заплановане на святкування 20-ї річниці незалежності нашої країни.